Ахо, вітаю. Ніколи б раніше не подумала, що буду записувати таке відео, бо, ну, знаєте, мені завжди здавалося, що говорити там про своє поле або про якісь свої здібності, ну, це якось так нескромно, це якесь певне хвастовство. Але з часом зрозуміло, що так чи інакше люди щось відчувають, знаходячись поряд зі мною, можуть потрапляти в певні стани, і ну, краще я просто поясню, <laughs> як працює моя присутність, як працює моє поле, для того, щоб, ну, все було <laughs> зрозуміло. Чому я саме зараз вирішила про це говорити, чому я раніше про це не говорила? Ну, не тому, що боялася, а, знаєте, як до кінця себе не пам'ятала, до кінця ще не усвідомлювала і не розуміла, як через мене працює сила, як працює моя структура і мій код. І на сьогоднішній день, маючи да, позаду себе 10 років роботи в квантових полях, тисячі клієнтських сесій, свій особистий шлях навчання, активацій, свої вже ж дуже непрості трансформації, болісні періоди темних ночей душі, коли ну, его-програми починають руйнуватися, вмирати всередині, для того, щоб ось ця справжня істина, ваша, да, структура, ось це істинне звучання могло, ну, як проявитися. І сьогодні я вже точно можу сказати, що я знаю, хто я є, і як працює через мене сила, і це не просто знання на рівні розуму, це вже коли воно ну, прожите кожною клітиною <laughs> вашого тіла. І якраз хочу пояснити, що означає моє ім'я, да, AiviA. Це ім'я моєї душі, це моя вібрація, яка несе певний код. Як працює цей код? Моє ім'я пишеться дзеркально, тобто воно читається однаково з обох боків і віддзеркалюються, да, букви. І це як символ поєднання полярностей. І для мене було, ну, я на початку не розуміла, як працює моє поле, і вже коли проходила певні свої досвіди, і кожен раз мені це показували поле, розширене стани свідомості, да, зрозуміла, що в моєму полі активується код єднання протилежностей. Тобто, да, це єднання інь і янь, єднання внутрішнього і зовнішнього, бажання та дії, неба та землі, душі та духу.
Як це можна пояснити, в реальному житті, як це працює, <laughs> що саме відбувається з людиною, коли вона потрапляє в моє поле? В моєму полі починає висвітлюватися правда, і як вона починає світити в ті місця, де в структурі людини є ось ці роз'єднання, є ось ці конфлікти. Тобто там, де, наприклад, особистість в боротьбі з душею, тобто душа хоче одного, а особистість не чує і в конфлікті. Да? Або, наприклад, коли жіноча частина внутрішня, ми ж всі наполовину чоловік, наполовину жінка, да? Але в нас у всіх ці аспекти майже, у більшості в конфлікті, тому що тут багато нашарувань родових, минулих досвідів душі, дитячих травм. І ці частини завжди в певній боротьбі в нас знаходяться. Або, наприклад, коли є бажання, але тіло прямо не готово робити дію. Да, теж конфлікт, хочу, але не можу. І ось в моїй присутності, да, починають проявлятися ось ця правда, відкриватися ті точки напруги, ті точки внутрішніх конфліктів всередині людини. І коли воно починає проявлятися, то ось ця правда, яка виходить на поверхню, людина починає це бачити, усвідомлювати, да, відбувається процес гармонізації, тобто саме поле людини, поле її душі починає це зцілювати, з'єднувати, згармонізовувати. І це, як це правда, яка звільнює. Це не та правда, яка руйнує, правда, яка звільнює. Або, наприклад, коли да, в людини в боротьбі її там спроможність бути м'якою і бути сильною, да, коли є ця душевність, але немає ось цього здорового внутрішнього агресора, який може постояти зараз за мене. Коли от часто в конфлікті теж наші внутрішні аспекти жертви та агресора, да, там запускаються процеси теж гармонізації, зцілення. Тобто, да, йде глибинне таке вивільнення всіх цих штучних програм, які зараз створюють цей внутрішній конфлікт. Дехто в моєму полі може відчувати певний дискомфорт. Чому так відбувається? Тому що так чи інакше, да, у всіх людей є свої програми.
Це програми, створені з дитинства, це певні компенсації, захисні механізми, сценарії, які ми живемо, неусвідомлювальні, да, маски, ролі, в які ми граємося. І коли на них починає світити світло, да, ось на всі ці штучно створені его-програми, то а вони ж хочуть жити, ці програми, вони ж хочуть керувати вами, то коли це світло на них потрапляє, вони себе відчувають як, знаєте, такі маленькі вампірята, вони їх бояться, вони починають і починають ось це може включатися роздратування, якийсь тригер, <laughs> вмикатися якась прямо агресія, да? Тобто ці програми починають включати ось ці захисні механізми. Але якщо людина готова в це подивитися і готова чесно з цим зустрітися, то ці програми починають втрачати силу, вони розбираються, і людина починає відчувати себе набагато більш спокійно, набагато більш вільно, бути більш в контакті з життям всередині себе. І от, да, моє ім'я, як Аї, це означає любов, Ві – життя, і останнє Ей як цілісність, повернення до джерела. Тобто, да, в моєму полі ваша душа запускає процес згадування себе, як подих такий, да? Імпульс, досвід, згадування, повернення до джерела, повернення до себе. Що означає до джерела? Коли ми повертаємося до своєї істинної суті, чистої. Ну, от коли ми починаємо звучати і дихати із себе, а не із програм. Програми – це всі ось ці автоматичні реакції, автоматичні якісь дії. Я вже не хочу так реагувати, я вже не хочу це відчувати, я не можу з цим нічого зробити, воно мене захоплює. Думаю, все, не буду більше сваритися там з партнером, і знов одне й те саме. Тобто, ось це все є ось ці програми, в полоні яких, да, ми живемо. Ну, більшість людей так чи інакше. Я хочу трішки розкрити, що означає повернутися до себе. Більшість людей, в принципі, не мають досвіду, як це жити поза програмами, тому що все життя ми жили всередині них, всередині цих компенсацій, цих програм. І це життя зовсім іншої якості. Це коли вам, ну, знаєте, ви звучите собою, вам не страшно, що вас подумають. Ви вже не потребуєте постійно якоїсь оцінки зовнішнього світу, якогось постійного схвалення. Тобто ви перестаєте орієнтуватися на те зовнішнє, тому що ви повертаєтеся до свого цілісного всередині.
Ваші відносини перестають будуватися на залежностях, на контролі, на маніпуляціях. Да, оскільки зцілюються ваші внутрішні конфлікти, то тоді в вашому оточенні не виникає конфліктів. Ви перестаєте жити в постійному страху, ви перестаєте боятися постійно думати про майбутнє. Бо так чи інакше, все одно, да, коли ми не в контакті з тілом, з душею, з нашим духом, ми в присутності буваємо дуже мало часу. Ми зазвичай розповзаємося на ці переживання, а що подумають, а як скажуть, а що буде завтра, навіщо я це зробила. Да, ми потрапляємо в ці безконечні внутрішні сумніви, качелі, з'їдання себе, да, якісь почуття провини, образи, якогось болю старого. Ну, тобто, це все, бо от від цього людина звільняється. І тоді вона перестає виживати, вона перестає постійно супротивитися життю. Вона може із задоволенням жити в цьому тілі, яке перестає хворіти, в якому пульсує саме джерело життя, пульсує енергія, в яку, да, і коли у вас є ця енергія, тобто ваша система перестає обслуговувати усі ці внутрішні конфлікти, коли вони зцілюються, да, і ви приходите до цілісності. І тоді ви просто природнім чином почуваєте відчувати себе завжди енергійно і гармонійно. Тобто у вас є бажання творити, у вас є мрії, у вас є внутрішня сила їх реалізовувати. Тобто ваша інь з вашим ян стають потужними, і вони в синергії на вас працюють. Ви можете мріяти, надихатися, це ваша внутрішня інь, яка бажає, надихає, хоче. Да? Ваш внутрішній янь може реалізувати в дії всі ці бажання. Тобто ви вже не чекаєте, що хтось щось для вас зробить. Ви можете це створити самостійно. І це така внутрішня свобода, і ви можете звучати собою. Перестаєте ховатися за якимись ролями, за якимись масками, перестаєте підлаштовуватися, бути якимось зручними, бути правильними, перестаєте намагатися запихнути себе <laughs> взагалі в якийсь образ, який, ну, знаєте, я так довго жила, і образ, яка я повинна бути ідеальна. Тобто це все злітає, і ви відкриваєте в себе, всередині себе просто ось це себе справжнього, вільного, який живе в задоволенню, який більше не виживає, яка більше не виживає, а яка тут, щоб творити. Наша істинна природа – це творити.
А ми настільки ж звикли жити в програмах, що ми постійно виживаємо. А тут ви починаєте в задоволення творити. Ви починаєте бути, да, ну, як в присутності, в житті, отримувати задоволення від ваших відносин, від спілкування з іншими людьми. Ви перестаєте попадати в безкінечні качелі, хтось кращий, хтось гірший, в вашому серці нема осуду інших, немає якогось, ну, знаєте, неприйняття. Тобто ви з'єднуєтеся з життям, і у вас пробудовується гармонія вашого внутрішнього з цим зовнішнім. І ви в контакті зі своєю вертикаллю. І тоді ви знаєте, куди вам рухатися, з якою швидкістю вам рухатися, як саме. І вам не потрібно шукати когось, хто вам розкаже про вас, бо тоді ви самі пізнаєте, хто ви є насправді, в чому ваша унікальність, де ваше місце. І ви знаходите це місце, і тоді на цьому місці ви отримуєте задоволення, робите те, що любите, а життя починає дякувати вам за це, да, фінансовими благами. Чи таке життя можливе? Я точно знаю сьогодні, що можливе. І мені дуже хочеться, да, щоб кожна людина, ну, могла жити із себе справжнього, з цього стану, де ви живете по-справжньому, більше не виживаєте. Тому ось так працює моє поле, поле Айвії, і я вже ж завдяки своїм певним напрацьованим досвідам за всі ці роки я можу знайти ось ці глибинні, да, причини конфліктів, які людина може сама навіть ніколи не побачити. І тоді запускається ось цей природній процес, да, зцілення, як я вже сказала. Тож, якщо вам хочеться, ну, можливо, ви не знайомі, хочеться познайомитися, да, побути, ну, от в моєму полі, відчути, як це працює. Я системно проводжу зараз жіноче коло. Це таке моє служіння для жінок, щоб вони поверталися до своєї жіночої природи, до своєї внутрішньої сили, да, до життя в задоволення, щоб розбиралися ці всі старі штучні програми, і щоб, ну, от жінка вайфайла ось той самий стан задоволення від цього життя. Або можете приходити до мене на клієнтські сесії. Рада, що я цим нарешті зазвучала. І це така внутрішня свобода звучати з собою, не соромитися, не переживати, тому що істина не тремтить. Оха.